Доброго всім дня, мої вам вітання. Запрошую всіх на кухню. Сьогодні я буду готувати оладки на кефірі. Кому цікаве таке відео, залишайтеся зі мною. Ці оладки для мене такий собі експеримент. Я взяла пресовані дріжджі, у мене їх вийшло 5 грам, розім'яла їх. І тепер до цих дріжджів буду додавати цукор. На таку кількість дріжджів, як у мене, я взяла 2 столових ложки. Ось таких, повних з гіркою. А тепер буду додавати сіль. Ось таку кількість, десь 1/4 столової ложки. А тепер дістаю кефір. Я брала прямо з холодильника, відкриваю його і весь вміст виливаю до дріжджів. Туди я попередньо додала десь столову ложку розтопленого масла. Правда, в мене воно вже до тої пори знов трішки застигло, але то не біда. Тепер все ретельно розмішую. І щоб розтало те масло, я поставила на електроплитку на одиничку. І ось вже масло розтало, що видно по поверхні цієї суміші. І тепер я сюди додам трішки борошна і поставлю, щоб ця опарка трішки побродила. Ось приблизно таку кількість борошна я додала. І тепер його розмішаю, ставлю в тепле місце, воно побродило. А тепер додаю одне яйце і решту борошна. Ну, тут уже кожен як собі знає. Додавайте борошна, як зазвичай на оладки. У мене вийшло ось таке тісто.
Ось такої консистенції. І тепер я його ставлю в тепле місце, щоб підійшло. Пройшов деякий час, і ось так піднялося моє тісто. Тепер можна вже готувати оладки. У мене вже сковорідка стоїть на плиті. Наливаю олію, і перші оладки вже смажаться. Повірте мені, що ці оладки були дуже смачні. Ну, а хто зараз обідає або вечеряє, тим смачного. Ось таке було в мене сьогодні відео. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого і до наступних відео.